Стрілянина із втечею у центрі Києва. Нині поліція встановлює обставини справжнього блокбастеру, який розгорнувся посеред дня у столиці. Відомо, що тридцятидев'ятирічний озброєний чоловік увірвався до офісної будівлі на Подолі, декілька разів вистрілив у працівницю компанії, ймовірно, із травматичного пістолета, і втік з місця подій. п'ятдесятитрирічну потерпілу доставили до лікарні із пораненням обличчя та тіла. Нападник же, як з'ясувала поліція, втік на машині до одного із мостів. Там покинув автівку і вчинив, зістрибнувши у річку Дніпро. Тіло чоловіка витягли із річки працівники Де Ес Ен Ес і нині його оглядають судово-медичні фахівці.
Тіло чоловіка з річки витягнули працівники Де Ес Ен Ес, наразі його оглядає судово-медичний експерт. Правоохоронці продовжують працювати на місцях події та встановлюють усі обставини інциденту. Вирішується питання щодо правової кваліфікації.
Автівка вибухнула біля торгового центру в середмісті Рівного. Постраждало двоє чоловіків. За попередньою інформацією, один із них у тяжкому стані. За словами очевидців, автомобіль спалахнув, коли водій був усередині. Довкола були десятки свідків. На місце прибули усі екстрені служби. Медики швидкої надавали допомогу постраждалим, рятувальники гасили пожежу. Правоохоронці з'ясовують обставини події і деталі обіцяють повідомити згодом.